Коли Ісус був на землі, тоді як люди сповідалися, приготовлялись, були якісь вказівки? Ні, Він сказав, іди більше не гріши, або твої гріхи відпущені, тільки Він бачить серце людини, а тепер протоколи пишуть, як треба, як не треба, це людські закони. Це все люди придумали. Для людини, яка далека від Святого Писання, це може здаватися абсолютно чимось логічним. Ха, справді, не було. Хм. Сповідальниці тоді не було, і літургійного одягу такого, якого ми знаємо його сьогодні, не було. Хе. Але це не тільки так. Більше того, в той час одягу таким, яким ми знаємо його з вами сьогодні, також не було. Отож, повернімося саме до питання сповіді, щоб ми з вами геть, геть там десь не заплуталися і не заблукали. То людина в цьому випадку претендує на те, що вона щонебудь знає, як було тоді. Хороший підхід, мені подобається, якби це справді відповідало фактам, але це не так. Чому? Дуже просто. Тому що, крім того, що Ісус сказав в одному випадку жінці, яку хотіли камінцями забити, е, йди і більше не гріши, то крім того було ще багато яких інших випадків. Ну, наприклад, як саме той, коли Ісус після свого Воскресіння прийшов до апостолів і сказав їм: мир вам, і далі, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Тобто Ісус говорив про відпущення гріхів, Ісус говорив про покаяння, Ісус говорив про виправлення. Е, і тому саме з'явилися певні правила стосовно сповіді, які ми з вами називаємо як п'ять умов дійсної сповіді, так, що має бути жаль за гріхи, визнання за гріхи, перед тим іспит совісті, потім е, намагання більше цього не зробити і так далі, виконання покути. Ось цих п'ять умов. Вони виникають саме з того, чого вчив Ісус. Не є сповідь дійсною тільки тоді, коли людина собі так думає, от зараз я не буду грішити. Раз, і я вже собі посповідався, як в душі, в душі я посповіданий. Ну, в душі, може, і посповіданий, але реально ти не посповіданий, тому що, щоб почути ось це йди і більше не гріши, тобі потрібно знайти того, кого Ісус залишив після себе. І так тут людина відкликається до того, що коли Ісус був на землі, ну так, тоді Ісус був на землі, це було дуже невеликий час, проміжок часу. Після того Ісус сказав ще інші речі. Хто вас слухає, про апостолів, той мене слухає. Хто вас відкидає, той мене відкидає. Намагання спростити вчення Ісуса до того, що от те, що казав Він, це казав Він, і це було тоді, і тільки дійсне є, дійсне є те, тільки те, що Він казав тоді, є дуже серйозною логічною помилкою і є непослідовністю, тому що Ісус після себе залишив апостолів.
Апостоли після себе залишали своїх наступників. І так продовжується, незалежно від того, що людське життя коротке, а воно дуже коротке, то все рівно після одних людей приходять інші, які продовжують ту саму, то те саме вчення Господа Ісуса Христа. Тому сказати, що тоді, коли Він був на землі, там, чи люди сповідалися, чи підготовлялися, так, підготовлялися до сповіді. Тому що та сама розмова Ісуса з, з Самарянкою, це був іспит совісті, вона прийшла до покаяння. Спочатку він до неї підійшов, потім він неї попросив попити водички. Потім вона йому каже: пане, в тебе немає чим зачерпнути. Далі в них зав'язується розмова, далі вони починають говорити про культ, про віру. Далі закінчується розмова тим, що вона усвідомлює свою власну грішність, в неї було шестеро чоловіків, і вона починає розказувати іншим людям про Ісуса, вже перестає думати про власні гріхи, а починає розповідати і говорити про Ісуса. Тобто в ній відбулася певна метаморфоза, в ній відбулася зміна. Натомість люди, які кажуть, що а, це було колись, а от за часів Ісуса, ну, ми точно хочемо, щоб в нас було повністю все так, як тоді за часів Ісуса. Я маю на увазі повернути повністю, точка в точку, побут, кулінарію, архітектуру, політичний, соціальний устрій. Розумієте, є речі, яких повернути неможливо, але й не потрібно. Ісус, коли відходив з землі, розумів, що потрібно залишити апостолів. Більше того, він саме тому і ходив і морочився з цими апостолами, тому що до них не доходило. Він їм пояснює про хрест, він їм пояснює про страждання, він їм пояснює про те, що потрібно шукати волю Отця. Вони далі шукають власної волі. І ось такі коментарі – це є саме випадок, коли люди шукають власної волі. Тобто має бути так, як вигідно мені. Є церква, ай, що там ті священики знають? Що там вони знають, що там вони розуміють? А Біблія? А Біблія – це все люди так пишуть. Так? Знаєте, нібито окремо був Ісус, а окремо були апостоли, євангелисти, які записали те, що робив Ісус. Розумієте? І тоді вводиться певна така конфронтація. Для того, щоб що? Щоб в цій ситуації такої якоїсь незрозумілої незрозумілості казати, що ага, ну то ми будемо робити так, як нам подобається. А нам подобається як? А нам подобається грішити. І ми будемо вибирати гріх. І ми будемо жити без Бога. Чому? Тому що нам так подобається. А якщо нам щось подобається, то це не може бути поганим. Ось такою є логіка сучасної людини. Помилкова, шкідлива, небезпечна, але вона такою є. Тому ні, ці закони є законами Ісуса, і церква їх береже, і церква їх передає. А те, що ви пишете, є ні нелогічним, ні непослідовним, ні небіблійним.